Вітаємо на матчі RTS Group. АНРЕАЛ. У нас останній тур відбіркового етапу чемпіонату Києва з пляжного футболу. Ну а в складі RTS Group Тарас Самборський, Володимир Руденко, Олег Моргун. Ну і відповідно поки що лише одна заміна. Це не востаннє. Ну, з іншого боку, для АНРЕАЛа такий складний старт сезону. Складний початок. Кучер молодший пробиває. Власне, обережний початок, але варто знати, що і погодні умови так само свої корективи вносять. Вдовика пробиває на виконання зараз. Нема сьогодні, до речі, ось гравця, котрого знає весь Київ, котрий грає з прізвищем. Зараз Вдовика прокидає собі поперечина. Зараз Вдовика прокидає собі поперечина. Каркас воріт рятує зараз РТС. В'ячеслав Вдовика, як він прискорився, бачимо, класно. І гол Ігор Кострома. Ігор Кострома, той самий бомбардир. Зірковий нам. І плюс сьогодні RTS Group з одним голкіпером приїхали на цей поєдинок. Моргун пробиває в ближній кут гравці, але бачимо, що довірили воротарю. І ось така серйозна відповідальність сьогодні. Кучер молодший Лісовий пробиває. Як же майстерно зараз В'ячеслав Довика все робить. 22-й номер. Ну, пригадуємо у складі. Зараз є нагода удару. Тут яка можливість переднього туру. Моргун. Ну, зараз В'ячеслав Довика забирає м'яч. Довика пробиває. І знову момент може бути. Двічі. Не забувайте ставити лайк і так підписуватися. І ну, також у нас наступний матч. Дуже цікавий зараз момент. І дуже гучно, максимально гучно. Ну і сьогодні вже декілька таких цікавих моментів було. Зараз класно Кострома. Кострома під праву ногу. Ігор влучає. Людей прокинутись готові в такий ранішній час. Це просто прекрасно. Лісовий на фланзі. Олексій тут зараз демонструє свою техніку. Пробиває Олексій Лісовий. Це просто неймовірно зараз. Олексій Лісовий. Микола.
Всі статисти нашої країни намагалися порахувати кількість турнірів та м'ячів, які він оформив. Зараз Лісовий дубль оформлює Олексій. Неймовірно, як же зараз дев'ята. Ну, досвідчена на збірна взагалі. Якщо вам про збірну України з пляжного футболу, Олег Зборовський, звичайно, Олександр Корнійчук, такі досвідчені. Анріал, цей матч складається дуже-дуже добре. Ну, невідомо, якби був сухий пісок, ще <laughs> нереально так би діяли. Але ситуація така зараз Вдовика. Удар здалеку Самборський по центру пробиває. Поповнення в команді Unreal, тому за 10 років ось у нас буде новий гравець в складі нереальних і, <laughs> власне, ось таке підсилення. Ну, така Сергій Клименко, він захищає кольори команди Резалт. У нас цьому року збірна, національна збірна України з пляжного футболу, так? Але там була така авантюрна історія, там, ну, то більш така курйозна ситуація. Зараз удар. Передача на дальню. Спроба для нереальних. Можливість і чудовий. Треба зміну проводити швиденько RTS Group. Треба когось нового випускати. Олег Моргун. Зараз цікава техніка була головою. Вдовика, Вдовика забиває. В'ячеслав 4-0.
Body electric, no, you can't forget this. When we move together, it feels so right. All of my best friends dancing in a circle.
Взагалі, ну, немає цього удару. Трошки не вистачило. Ну, якщо стати, то... О, Іван Шарковський, яка класна передача від Івана. Лісовий, Лісовий прокидає собі Олексій, пробиває і забиває Олексій Лісовий. Оформлює хет-трик. Оформлює хет-трик.
Lucky me, give it a spin, it's captivating. Body electric,
Ну, готується, можливо, до матчу на Єврокубків. Тим паче Анріла, нагадаю, так, якщо ми говоримо про зараз гол з дистанції 5-0 і ситуація
No, you can't forget this. When we move together, it feels so right. All of my best friends dancing in a
на стадіоні зараз небагато людей, тому що такий ранковий час зараз Вдовика, Вдовика, зараз розбирається В'ячеслав, пробиває і Іван Шарковський! Це Іван Шарковський забиває з лінії.
Into the morning, all of the night. Let the music levitate you high.
Власне, ось цікаво, який з ліг буде грати команда АНРЕАЛ у нас. Удар здалеку. Вибивав. І вийшов у нього пас. Ну, певно, що пробивав, але Вовченко пробивав, але Вовченко, сейв. Який сейв зараз від Вовченка. Десь нагадує сейви одного голкіпера з одної відомої команди. Матч 2 та наш буде альтернатива і почуємося пізніше.